Чому дистанційний формат навчання не задовольняє учнів, вчителів та батьків Запорізької гімназії №19? Відповідь на це питання шукали кореспонденти медіахолдингу «Вісник мрії».
Діти вимушені навчатися дистанційно. Як стверджують педагоги гімназії, така форма навчання несе ризики погіршення якості освіти та успішності, а також поглиблення наявних освітніх нерівностей.
Дистанційне навчання призводить до збільшення навантаження на учнів і вчителів. Вони мають витрачати більше часу на організацію навчання під час тривог, відключення електроенергії. В результаті цих навантажень погіршується психоемоційний стан усіх учасників освітнього процесу.
Якщо вірити останнім дослідженням, для більшості дітей основним гаджетом для навчання є телефон, що, звісно, впливає на якість навчання. Тому виникають суттєві освітні прогалини. Дистанційне навчання також стало викликом для батьків, адже їм доводиться приділяти більше часу навчанню дітей.
Учні пропускають онлайн-заняття через повітряні тривоги. Відбувається відключення електроенергії, інтернету, мобільного зв'язку.
Вчителі в цих умовах не мають можливості приділяти достатньо уваги всім учням.
Я вважаю, що вчителям бракує живого спілкування з учнями.
Але, як стверджує адміністрація закладу, завдяки обладнаному у гімназії укриттю всі ці проблеми можна вирішити, переходячи на змішаний формат навчання. Наразі цей естетичний простір відповідає усім вимогам сучасного законодавства. Вже завершено реконструкція та капітальний ремонт. Це 340 квадратів бетону, стяжка, вирівнювання та фарбування підлоги, стелі і стін, нові меблі, технічні засоби навчання, доступ до інтернету. Укриття має сучасні вентиляційну систему та санвузол, ємності для запасу питної води на 2000 літрів, три потужних генератори, яких вистачить для роботи під час відключення електрики. Мріємо, діємо, зростаємо. Запрошуємо до змішаного навчання.